Привіт! Готуємо новорічний святковий салат з грушею та сиром брі. Дуже-дуже смачний. Цей салат буде окрасою вашого святкового столу. Беремо грушу сорту "Конференція" та нарізаємо на скибочки. Готуємо карамель з 4 столових ложок цукру та 30 г вершкового масла. Занурюємо грушу в один ряд та карамелізуємо її до повної готовності. Грушу виймаємо та на сковорідку висипаємо жарені волоські горіхи. Карамелізуємо їх. Робимо заправку з однієї чайної ложки рідкого меду, однієї столової ложки оливкової олії, однієї чайної ложки гірчиці в зернах та однієї столової ложки соку лимона. Додаємо дрібку солі. Заправку перемішуємо. По центру тарілі виставляємо ємність та викладаємо листя руколи віночком. Нарізаємо маленькими кубиками сир брі, розшаровуємо хамон на пластинки. На зелень викладаємо грушу, сир брі та горішки. Робимо трояндочки з пелюстків хамону та викладаємо їх по поверхні салату. Салат поливаємо нашою заправкою. Подаємо. Смачного! Дорогі друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!